Приветствую вас, подписчики, а также блуждающие интернетом в какой-то хорошем. Разберем с вами вот такой дисковод. На старых таких, кто помнит, дискетах пластмассовые були такі. Интересно, чи є тут такі драгоценні якісь метали? Уже позолотка, ви бачите. Така непогана, жовтіє, аж можна сказати. Пишіть свої ціни, хто як думає, скільки таке стоїть, хто по чому бере. А також переходьте в наш Telegram-канал. Ссылка буде. Ми збираємося там. Також запрошуйте друзів, ви там можете самі запросити друзів, хто в темі. Там у нас буде вообще жирно. Так що не теряйте времени, потому що хто заходить последній, той там нічого не бачить. Як ми тут бачимо, нічого тут такого немає сверхъестественного, кроме цієї позолоти. Але, як хто як кажуть, про бонуси всім не розказують. І я не сильний спеціаліст, но я учусь і должен вам все буду показувати. Показувати, розказувати. Мені треба як-то добити тисячу чоловік, ніяк не можу. Так що підпишіться. Якщо буде фуфло, то відпишитесь. Що я вам ще хочу сказати? Ось. Так, це желізне все. На металолом. Ага, от, болт передо мною, а я просто через камеру погано видно, я вже з цієї сторони побачив, що якась. Значить, з другої сторони теж буде. Головне придивитися, все воно должно хорошо виходить. Як розбираєте, не нервничайте, роздивіться, все хорошо, і ви завжди знайдете болт. Бо це головне, кажеться, ай, ламаєте. Бачите, я теж поспішив, але мені через камеру погано. Що крутить, що крутить. О, ми бачимо тут платку вже сразу. Ну, платка така себе. Мы попробуем открутить. Также заходьте на Telegram, там можно купить, продать. Фотографуйте, главное, хорошо.
Все розкручується непогано. Це, конечно, якщо довго на вулиці не лежав, як кажуть, предмет ваш. Хто може щось написати про ці диски якісь, напишіть. Буде приятно почитати і мені, і підписчикам. Так не хочеться ламати, от ця штука держить його. Як з цієї сторони я бачу от такі пленочки якісь вони щитували, походу, я не знаю, конечно. Напишіть, що можна взяти, таке купити, щоб провіряти різні метали. Скільки воно стоїть. Ваші лайки поможуть купити мені, кстати, коментарі. Так що не стесняйтесь, пишіть, що ви думаєте. І наступні відео будуть набагато круче. О, ну на цій платі так би якби нічого нема, я вам хочу сказати, є оце. Ну, почти що це? Ну, це мелочи вообще, вони почти нічого не важать. Цей шток, він латунний. Ну тут я не знаю, що з цими пишущими, може, якийсь метал в них є. Ну і оця позолотка, як ми бачимо. Не можу знайти болтів через этого. І не хочеться тут уже жорстко ламати. А болтів нема. Дивіться, болт передо мною, а я кажу болтів. Ой, теж ж село і люди. Так що підписуйтесь на наш Telegram-канал. Ссылка буде в коментарях. Нема тут нічого, тут магніт такий от. Желізкою. Оця позолотка, оця що сама жирна. І кусок металла. Про ці губки я вам нічого не можу сказати, нема чим перевірити. Так що підписуйтесь, і будуть відео набагато круче. І переходьте в наш Telegram-канал.